Незважаючи на сигнали повітряної тривоги, я все-таки хочу відправитися в парк Перемога. Колесо огляду, або як ще його колись називали, чортове, завмерло собі в ранковій тиші. Тепер і кабінки не ті, не знаю, чи повністю колесо замінено, чи тільки оті кабінки. Але останнього разу я тут катався 1973 року. І відзняв тоді цей момент ще на кінокамеру. А якщо поглянути сюди, то можна побачити могилу видатного письменника. В чарівному куточку парку похований письменник-гуманіст Володимир Галактіонович Короленко. Один твір я навіть читав «Діти підземелля», але це було ще в початкових класах школи. А через дорогу звідси, он там за цими ошатними зеленими деревами, і була його садиба, де він мешкав. Ця територія і є садибою, де колись мешкав Володимир Галактіонович. Ось у цьому, наприклад, розмістилася музейна експозиція та проходять літературні чаювання. Цієї ночі впала гілка з дерева. Вчора я знімав уже тут кіно, та в мене нічого не вийшло. Прийшлося форматувати картку, і весь знятий матеріал було стерто. Сьогодні ж знімаю по-новому. Якщо спуститися зі схилу цієї гори, там далі за дорогою будуть ставки. В цьому році я був, нічого не спіймав, а справа співоче поле. Молодь відпочиває, спостерігаючи поле Марусі Чурай. Колишнє співоче поле. Тут проводилися гала-концерти та концерти відомих груп. Тепер воно занедбане, розвалюється.
Цікавими є ось такі стільчики візаві, де двоє можуть відпочивати, спілкуючись одне з одним. Присяду і я тут. Зручно? Зручно. Але я сам і наодинці зі своїм велосипедом тільки. Вілла крокодила. Тепер таку назву має колишній літній кінотеатр, але кіно вже тут не крутять. Тут відбуваються концерти маловідомих груп та інші розваги. У парку тиша, бо ранок, а ще війна. Може, на вихідні та як на які-небудь свята сюди підходять люди. Але в основному зараз все зачинено. Ятки, де морозивом торгують. Ось я бачу воза якогось. Ану, зайду туди. Сяду на якусь мить. Він по-справжньому вже не їздить. А всередині ось тут так. Просто зона для відпочинку. Під час дощу, розуміється. Духмяно пахне липа. Попити б чайку, та не можна, бо це декоративно. Мотузковий парк для сміливих дітей. Ви не бажаєте пройтися тут?
С дебилами не хожу.
Все правильно. Хто розважається в парку, а хто ходить молитися до цього храму. Віри, надії, любові та матері їхньої Софії. Цей парк має назву Перемога з 1945 року на честь перемоги у Великій Вітчизняній війні. А колись це був міський сад, про що й свідчить ось ця альтанка. Ось вона, ця нещодавня споруда, що засвідчує про те, що парк збудовано у 1803 році.
Тут розважаються найменші відвідувачі парку. На цьому місці, де тепер пустий асфальт, стояв літак. Найкраща експозиція парку. Там навіть демонструвалися мультиплікаційні фільми. А туди далі, вон там жовтіють перила, де ще час, мабуть, якийсь автодром, була танцювальна площадка. Ну, майданчик, вірніше кажучи. А поруч з літаком стояла висока-висока вишка для стрибків з парашута. Теба у цьому малесенькому кінозалі вже й кіно 7D показують. Потеплішає, дітлахи будуть бавитися у цьому водному атракціоні. А нині яка водичка? Прохолодна. Та що ви хочете, кілька днів ідуть дощі.
Оце і є вона, ранкова тиша у нашому парку Перемога. Все майже завмерло, тому що ранок та війна.